Так, усім привіт. Вівторок. Так, помощник прибіг. Ах, помощники, помощники. Зараз вийшли. Короче, будемо різати посилку виноград. Короче, другу. Був у нього виноградник колись. Ну, за допомогою наших сусідів. Туди їх, короче, позбувся товариш винограду. Так, Льоша, це ось о- перша грона. Оба. Слава Україні. Короче. Будемо робити приятний, якби, бонус ще солодкий, да? Асорті виноградне. Зробимо та сьогодні відправимо. Так що зараз переходимо на другу локацію. Це, це я, Льоша, щоб не підписувати. Коротше, слава Україні, ти бачив, да, ось о, здоровена ця грона. Це слава Україні. Зараз перейдемо он туди. Ну, зараз перейдемо, покажу. Бо особо тут так не наріжеш нічого, бо те зелене, те, ну, коротше, цей год непонятно. Одна грона на кущ спіла, чотири зелені, одна цвіте. Ну, таке ото собі. <laughs> Непонятки. Бо так воно й просять, то рататуя, аби попробувати, чи там ще чого. Не то, що тут народ, я не хочу, просто його нема де взяти. Діло в тому, що бо тут ще попробуй найди, тут, е, вроді би я ж кажу, все є, ось є на участку, да? А дивишся, воно те зелене, а те, ну ось, наприклад, бачите, підійшли до локації, і що тут, дивіться, це ось окраситься, та ось о- ця вже закрасена рядом, вісюльки, да? Тут ось, тут ось, бачите, оце отак от. Получається, це зараз буде етюд. Зрізаємо етюд. Да. Добре. Да, слухай. Так, коротше, ось що. Слава Україні, етюд. Ну, в етюда ось є воно такі ямочки, не спутаєш, коротше. Ну так, їсти не сказати, що вже геть там прямо аж. Ну, вже я споживав і на іменини брали, все було окей.
Так, ну що, ти вже попробував, тут хороші. Хорош тут виноград. Коротше, зрізаємо ще гронку Каталонії. Так, Дастик, тікай. Ось, ось, зараз зріжемо цю грону. Тут теж таке от у собі. Оп. Ось така Каталонія. Ложимо сюди. Ну, а остальне будемо добивати клубнічним. Ютал. Желаний, зараз ще зріжу одну. Спеціально держав. Попробуєш мускат. Хороший. Так, ось біля куща желаного. Так, ось ось зараз желаний зріжемо. Тут хрумкотить. Хороший мускат. Опа. Ось кругленький такий. Оце ось желаний. Прямо з хрустом ягода. І з хорошим мускатом. Наподобі як у Валька. Так. Цяцьку теж ти приніс? Цяцьку будемо ложити? Ні, цяцьку не будемо ми твою відправляти. На. Свою цяцьку. Неси. Ну, а тепер підемо. Ні, тут не треба нам нюхати. Зараз підемо добивати це все діло. Ну, це воно, воно буде не в цій посилці, а в здоровій. Це я так носю. Підемо добивати зараз полуничним. Полуничним. Юталу зріжу гронку. Юпітера. Юпітера наріжемо. Та й так і наповнимо ящичок. Так. Ну що, тепер зараз будемо це все обрізати все тут. Так, невдобно мені тут, звісно. Отак ось. Так, тікай. Дружище, тікай. Дастік, я знаю, що ти не їси, ну. Короче. Так, короче, що ми маємо? Слава Україні, сама більша грона. Переложуємо її тут акуратненько. Ложимо Ложимо ось не мию. Це етюд. Отак виглядає етюд. Так, ложимо сюди етюд. Опять же, будемо переложувати це все діло, щоб воно не якось. Так, далі желаний, як казав Тоха, настоятельно рекомендую. Оце точно рекомендую. Та і ці, що вже положив, рекомендую. Так, а це откуда отвалилося? Це, мабуть, від Слави України. Попробуємо. Да. Хороша. Так, тепер Каталонію ложимо. Переложуємо Каталонію. Так. Ну, будемо тепер забивати полуничним. І ще, якщо влізе, так, сюди положимо. О, та ще влазить ось. Полуничний. Полуничний. В другу сторону. Ну, зараз ще підемо, наріжемо Юпітера, дотискаємо Юпітером. Це те, що ще вже можна якби чим поласувати на сьогодні. Нормально так. Так, пішов Юпітера наріжу. Так, ну і ще хочеться зрізати Ютала, щоб порівняти із, з Юпітером. Найшов ось вверху. Бачите де? Аж воно. Ну, стремянка чи драбина. Аж у сина десь там на участку. І так лінь іти, то для цього ось є отака штука від Мар'яна. Я трошки як при... збільшив, щоб видно було, як воно працює. Значить, дивіться, ось береш, раз. І отак от. Оп. І дивіться, я вам показую. Бачите? І ось оця грона. У мене вже в руках. Ну, в смислі, не в руках, а ще, бачите, держиться. Тепер я її беру в руку і розжимаю. Опа. Ось, о, і клювик розжав. І все. І я зняв без стрімянки. Щас назад його.
Так що, отак. Може не геть, вибачай, може геть не геть спіла, ну, должна бути нормальна. А я зараз попробую на всяк случай. Возьму ось цю зелененьку таку. Короче, смак поймеш. Длинненька така. Йому ще аби недільку, аби повісіть, він би вже б нагнав би десь на двадцять п'ять двадцять шість брікс, як обично це й буває. Ну, отак вона. Просто поки недільку повісить, то в мене вже остального винограду не буде. Так що, вибачай. Оце так воно получається. Ну, виходить так от. Так, ідемо далі. Так, ну, коротше, я цей ютал положу в торбу, в торбинку. Щас, щоб він не спутався, бо він тут може з клубнічним. Ось. Дивіться, геть можна його спутати. А так він не спутається. Отак, ми його в торбинку раз. А оце буде ютал. О. І туди аж на самий низ, там воно є, де його положить. О, і тут осталося ще місто. Так, і ще в одну торбинку положимо ізумлення. Це то, що Тоха показував, не міг оприділити. Ось о, ізумлення. Отаке. Такий легенький мускатик. Легесенький геть. Так, все. Ну, а остальне до, доложуємо ось о Юпітером. Закриваємо, пакуємо, пишемо адресу. І з чистою совістю відправляємо. Так, ще сюди. От так ось. Заб'ємо все місце. Ну і все, положимо ще грошей трохи. Тоха зо мною поділився. Ділюся. Ділюся і з одним із спонсорів своїх. Так. Можна було б більше положити, більший ящик. Ну, аби ж був той виноград. Бо воно таке собі, знаєте. Те вроді би спіле, а те ще кисле. Ну, тобто, ну, нереально в моїх умовах сьогодні якось воно отак от вийшло те, що вийшло.
Нереально. Собрать. О! Оце і воно. Отак запакували. Так що, Олексій, вибачай, все, що, все, що можу поки на даний момент. Танюхи, привіт. Всім дякую за те, що дивитеся, за те, що коментуєте. Дякую тобі, Олексій. Да, дякую Валентиновичу, Роману Валентиновичу, дякую Панасовичу, Олександровичу, і вже фамілії не буду називати, Анатолійовичу. Так що, Володі Мельнику, ну, коротше, я вам усім дякую, що ви піддержуєте мій канал, що ви дивитеся мій канал, допомагаєте. Без вашої допомоги, звісно, було б, ну, як би, він би був би цей канал, ну, не так би, не всього зміг би вам більше показати. А так, виходить, що за счет оцих трошки донатів, трошки своєї праці, і виходить, що ну, є можливість придбати то фунгіциди якісь показати, що то новинки, то, то, то друге. Ну, коротше, потихеньку, щоб щось якось розвивався канал. Так що всім дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних відео.